Незрівнянно більше про те, що ми просимо, чи навіть думаємо, Бог може зробити набагато більше того, що ми просимо, і те, про що ми думаємо. І знаєте, що далі написано?
Йому слава.
Силою, чим він може це зробити?
Сили Святого Духа.
Силою, яка діє
Нас. Нас, нас.
в нас. Він каже, дивись, скільки народу йде за нами. Ісус, стільки народу, віддай їх, нехай куплять собі щось поїсти. Що він каже?
Ви нагодуйте.
Ви дайте їм їсти. Збараж, я вам хочу сказати, ми тут молимося, в нас вечір хвали. І ми думаємо, Бог, та що ми тут в Збаражі? Може, мені Бог нагадав, що в Збаражі була дуже серйозна, що? Битва. Тут є Збаразький замок, який відомий на весь світ. Тут історично відбувалися дуже серйозні події. Я вам хочу сказати, церква Збаража, якщо ти повіриш, що ти маєш владу в устах своїх, зв'язувати і розв'язувати. Ти маєш владу в устах своїх сказати в духовний світ в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Нехай станеться те і те. Ми не віримо просто. Ми просто не віримо, яку владу ми маємо, яку силу ми маємо в Ісусі Христі. Він передав всю владу церкві сьогодні. Сьогодні церква має владу на землі. Проголошувати. І ми, як церква в Україні, ми сьогодні маємо владу сказати, нехай ця війна припиниться. Ми маємо цю владу протистати цьому духу, цьому духу смерті, цьому духу війни, цьому духу Єзавелі. Ми маємо владу протистати як церква. Ми просто думаємо, ну хто ми, що ми? Знаєте, Бог дав мені, я хочу вам заспівати. Я дві пісні заспіваю, можна? Дві пісні.
Треба.
Там ми пісню передостанню співали.
Ми співали, що ми там співали? Ми переможемо в Ісусі, чи як ми співали? Ми переможемо в Господі. Як? Поміняйте слова. Не я переможу, а я переможець в Господі. Я не переможу. Якщо ти думаєш, що я переможу, ти думаєш, що ти сам своїми зусиллями можеш щось зробити і перемогти. Але Біблія каже, і вас, мертвих в гріхах, і в необрізанні плоті вашої, Він оживив разом з ним, простивши нам усі гріхи, скасувавши рукописання, яке було проти нас, котре постановами було вороже нам, Він взяв його із середовища, прибивши його на хресті, обезброївши начальства і влади, обезброївши, дієслово в минулому часі, Він прилюдно піддав їх сорому, забезпечивши перемогу над ними на ньому. Він вже переміг. Я переможець в Господі.
Амінь.
Він каже, Коринтян, здається, написано. Подяка Богові, який дає нам, завжди дає нам торжествувати в Христі Ісусі. Торжествувати, торжествувати, торжество. Що таке торжество? Слово торжество. Торжествувати, там в оригіналі стоїть таке слово, яке означає святкувати перемогу. Коли військо і поверталося з війни, і входило там в Єрусалим, входило, поверталося в свою країну, то вони йшли і всі торжествували і святкували перемогу. Не досягали перемогу. Бог дає нам перемогу, Він вже дав нам перемогу в Ісусі Христі і дає нам завжди торжествувати в Ісусі. Нам треба зрозуміти одну річ. Він вже все зробив. Все зробив на хресті.